Урочиста лінійка з нагоди Міжнародного дня студента шістнадцятого листопада відбулася в Балтському педагогічному фаховому коледжі. Цього дня студенти не лише отримують приємні вітання, але й беруть активну участь у студентському самоврядуванні. Переймають на себе відповідальність і посадові обов'язки викладачів, дирекції та працівників коледжу. Кажуть, така традиція їм дуже до вподоби, адже дає можливість на власному досвіді відчути серйозність викладацької та управлінської роботи. До того ж, це є блискучою мотивацією для подальшого навчання. Як завжди, під час урочистостей відзначають і студентські досягнення в різних галузях науки та спорту. Розлогіше в матеріалі Балінформкомпанії.
Хочу привітати всіх студентів Балтського педагогічного фахового коледжу з Днем студента. Нехай цей день вам дарує яскраві емоції та відчуття. Так як наші студенти є самими найкращими, студентський гуртожиток по нашій незмінній традиції провів їх на навчальні заняття з купою приємних емоцій та солодощами. В цей день ми маємо можливість побувати в ролі нашої адміністрації та працівників. Говорячи про гуртожиток, ми сьогодні виконуємо обов'язки завідуючого гуртожитка, вихователів, вахтерів, медичного працівника. Я сьогодні в ролі завідуючого гуртожитка. Ми разом з нашими студентами, які заміняють наших вихователів, також провели раду студентів на пари, подарували їм багато позитивних емоцій. Ще сьогодні наші студенти в нашому гуртожитку розробили фотоколаж наших, наших викладачів та працівників з їхніми студентськими фотографіями, що вони в цей день також відчули себе студентами та згадали ці незабутні емоції. Я хочу привітати всіх студентів Балтського педагогічного фахового коледжу з цим днем і хочу побажати вам всього самого-самого найкращого.
Хочу привітати всіх студентів Балтського педагогічного фахового коледжу зі святом. Хочу побажати їм терпіння, наснаги, найкращих студентських років та чудово провести цей день.
І так, шановні друзі, чого ми зібралися? Правильно, ваше свято, ваше професійне свято, будемо так говорити, на сьогоднішній день. Коли мене запитали, чи відрізняються студенти минулих років, тобто ви від сьогоднішніх студентів, я говорю, нічим майже, майже нічим. Але е, ви краще, чому? Тому що ви йдете попереду. Ви йдете попереду, у вас нові здобутки, у вас нові звершення, у вас все нове. Ну, візьмемо навіть гаджет, коли у нас не був. Взагалі ми не знали, що це таке, а ви зараз володієте новими комп'ютерними технологіями. Тобто, якщо говорити коротко, ви золотий запас нашої держави. Ви краще, я їжджу дуже багато по іншим навчальним закладам, можу сказати, дійсно щиро, ви по великому рахунку краще. У вас кращі здобутки, ви краще відноситесь до навчального процесу, ви більш виховані, більш культурні, толерантні і на сьогоднішній день прогресивні. Дякую вам за це. Хочу побажати вам, щоб ви те, що здобуваєте в стінах педагогічного училища, не жили від сесії до сесії, живуть студенти весело, да? Не весело, а креативно, креативно весело, щоб ви жили. Ось. І, і сесія була у вас успішна, навчальний процес у вас був з здобутками.
Ось, і щоб саме головне, ви були живі, здорові і посміхалися. Посміхалися. Студента це, студент – це людина весела, весела людина, а не похмура, як оце сьогоднішня наша погода. Тобто всього найкращого, і хай ці здобутки примножуються, щоб ви їх не розгубили. Вас з Днем студента.
Вітання з Міжнародним днем студента від Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти Міністерства освіти і науки України. Дорогі друзі, прийміть щирі вітання з Міжнародним днем студента. Це свято молодості, жаги до життя та великих звершень. Однак сьогодні багато хто зі студентів змушений відстоювати наше право на життя і освіту зі зброєю у руках, захищаючи країну у лавах Збройних сил України. Від вашої життєвої позиції, активної участі у суспільних перетвореннях, незламної віри в силу і незалежну, сильну і незалежну Україну великою мірою залежить майбутнє нашої держави. Хай здійснюються найзаповітніші мрії. Вірю, що ваша наполегливість та міць стануть фундаментом відновлення України. Упевнений, що у найближчому майбутньому саме ідеї професійної та ініціативної роботи студентської молоді Балтського педагогічного фахового коледжу будуть при-, прикладом конкурентноспроможних фахівців в усьому світі. Сердечно дякую кожному студенту Балтського педагогічного фахового коледжу, усім, хто власноруч творить історію України та втілює в життя прагнення і надії цілого покоління українців. Бажаю вам найшвидшого повернення до буденного студентського життя, натхнення, щедрої долі, нових звершень в ім'я України. Разом до перемоги! Тримаймося! Ми сильні, ми вільні, ми Україна. З повагою перший заступник директора, доктор педагогічних наук, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Завалевський. Почесною грамотою Міністерства молоді та спорту України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України за вагомий внесок у розвиток молодіжного волонтерського руху, корпоративної національної культури чистоти, дбайливого ставлення до довкілля, участь в реалізації міжнародної акції «Всесвітній день прибирання» нагороджується Балтський педагогічний фаховий коледж. Президент громадської організації «Всеукраїнський молодіжний рух за чистоту довкілля» Юлія Мархель. Українська федерація спорту заради розвитку оголошує подяку Балтський педагогічний фаховий коледж за активну участь у всеукраїнській онлайн-руханці в рамках проведення фестивалю «Назустріч успіху», популяризацію рухової активності серед дітей та молоді. Президент Української Федерації Олексій Качан. Грамоти Федерації боксу Одеської області нагороджується Корнійчук Сергій, студент сорок п'ятої групи, який посів третє місце на чемпіонаті Одеської області з боксу серед еліти у ваговій категорії шістдесят кілограм. Президент Федерації Віталій Геркас. Дипломом Національної асоціації Макотокай карате України нагороджується Чернуха Віктор, студент тридцять четвертої групи, який посів перше місце у відкритому чемпіонаті Одеської та Вінницької областей у розділі «Контакт куміте», вікова група шістнадцять-сімнадцять років, вага шістдесят п'ять-сімдесят кілограм. А також Віктор отримав подяку Національної поліції України, шановні. Начальник Володимир Олексюк. Подяка ка зе Балтський педагогічний фаховий коледж висловлюється за участь у конкурсі на кращий відеоролик «Калиновий дивосвіт моєї мови. Переможного миру основа». Студентка тридцять першої групи Шевельова Христина. А також вона отримує подяку за всіх студентів тридцять першої групи. Подяку отримують студенти тридцять другої групи, а також подяку отримують студенти двадцять третьої групи. Директор коледжу Сергій Іванніков.
Шановні друзі, на нашому святі присутній перший заступник Балтського міського голови Валерій Анатолійович Желіховський.
Дякую за нагоду і можливість привітати всіх нинішніх студентів та хто був студентом в свій час. Знаєте, мені по життю довелось зустрічатися з десятками, та ні, мабуть, сотнями людьми, людей, які були студентами закладу, який має зараз назву Балтський педагогічний фаховий коледж. І я точно можу сказати, що запорукою їхньої професіоналізму, їхнього професіоналізму та успішності були проведені роки саме в цьому закладі. Хотів би сказати, що ми доволі високо цінимо роль студентства в житті нашої громади. Адже це створює не тільки привабливість нашої території, а дає можливість реалізовувати численні масштабні проекти, в тому числі спільні, брати участь в різноманітних заходах, проводити благодійні акції в підтримку як в цілому Збройних сил України, так персонально і багатьох воїнів, які є нашими земляками. Я хотів би вам подякувати за це. Сьогодні я хочу вам побажати всім міцного здоров'я, хочу побажати вам гарних успіхів в навчанні. Ну і, мабуть, одне з головних – провести сьогоднішній день, щоб він для вас пройшов гарно і цікаво. І з незламною вірою в перемогу. Слава Україні!
Шановні друзі, згідно традиції, в день самоврядування керівники структурних підрозділів, заступники директора і директор сьогодні студенти. І я хочу надати слово Ірині Карабіненко, студентці четвертого курсу бакалаврата, яка тільки сьогодні, але вже другий рік поспіль, виконує обов'язки директора.
Як би сумно мені не було, але для мене це останній день студента в ролі студента в цьому навчальному закладі. Цінуйте кожну мить, або це негатив, або це якийсь цікавий захід, або це навіть та сама пояснювальна. Це ваш досвід, це ваші помилки, це ті помилки, які ви проходите тут, на яких ви загартовуєтесь саме тут і саме зараз, в цей час. Час летить дуже швидко. Зовсім скоро ви станете молодими спеціалістами і будете з теплою, з теплою усмішкою згадувати ці теплі студентські роки, ці теплі студентські миті, які були саме тут. Да, да, надалі ви підете в інші навчальні заклади, але саме тут, саме зараз почався ця ваша студентська мить. Такого, як в нашому закладі, немає більше ніде. За шість років навчання я зрозуміла, що в нашому закладі всі працівники, всі, вся адміністрація, всі викладачі, вони працюють і вони допомагають саме нам, студентам, для того ми відчули, що таке студентство, і ми відчули, що таке студентство дійсно так, як воно повинно бути. Тож цінуйте цю, будь ласка, мить, не втрачайте ці, цей час, не втрачайте і будьте, будь ласка, активними, і йдіть а, вгору по всіх сходах. Вам допоможуть всі абсолютно тут, які знаходяться саме тут, в цьому закладі.
Колектив викладачів, працівників, студентська молодь нашого закладу освіти від щирого серця вітають працівників Т Р К «Балінформкомпанія» зі святом Днем працівників радіо, телебачення та зв'язку України, а також Ігоря Моїсевича Балагулу з днем народження. Ми бажаємо вам творчих успіхів та креативності в роботі, а також висловлюємо слова подяки за спільну співпрацю з нами.